За що ви любите країну, в якій живете?
Напевно, за її простори, за вигляд сам її, за те, що вона нам дає, за її землю.
А чим українці можуть пишатися як нація?
Як нація? <laughs> Не знаю, напевно, <laughs> за країну, за її владу, напевно, вона повинна пишатися, за те, що вона зараз робить для нас.
А минуле?
За минуле? Минуле було в минулому.
А скажіть, як ви святкуєте День Незалежності?
Де з друзями. Напевно, кудись підемо відпочити.
А для вас щось означає свято це?
Свято? Ну, звичайно. Ну, <laughs> незалежність ми отримали. Ну, я не знаю навіть, як сказати, напевно.
Тобто для вас воно щось значить, в душі щось тріпоче?
Да, щось, звичайно, це ж нашу країну здобули для неї незалежність.
Ну, мабуть, кожен з нас любить свою батьківщину. Я дуже люблю Україну. Дійсно, я тут народилася. І вийшло так, що народилася я саме в рік, коли Україна стала незалежною. Тому, мабуть, я святкую також 21-шу річницю незалежності і особисто. І я люблю дуже Україну. І я дуже-дуже хочу, щоб не знищували нашу мову державну. Я хочу, щоб вона процвітала і щоб все було добре в нашій державі.
А чим українці можуть як нація пишатися?
У нас є за що пишатися, у нас є мистецтво, за яке варто пишатися, також наші поети, такі як Шевченко, Тичина і дуже багато інших. Також ну, Україна гарні результати показує в різних змаганнях, олімпіадах, потім, ну, такі як Євро 2012 та багато інших.
А скажіть, як ви святкуєте День Незалежності?
Ну, мабуть, прийдемо святкувати в центр міста. Я знаю, що буде програма, і ми будемо так святкувати, так, як і всі інші.
Так сильно люблю, що навіть не знаю, що сказати в першу чергу. Люблю та і все, тому що тут родилась. Все.
А чим українці можуть як нація пишатися?
Ну, з віком більше розчарувань особисто в мене, тому не знаю. Кожен для себе сам вибере, чим він пишатися буде.
А як святкуєте День Незалежності?
Кудись з дітьми підемо.
У нас дуже красива природа для України.
У нас пройшло Євро 2012. Ну, в принципі, життя налажується.
А скажіть, як ви святкуєте День Незалежності?
Ну, буду зі своїми рідними, прийду на концерт на Долину Троянд.
А для вас особисто значить це свято щось?
Ну, мені б хотілося, щоб Україна трошки розвивалася швидше і щоб було життя для українців наладжувалося.
А чого бракує для цього?
Навірно, потрібно, ну, достатку людям не вистачає на сьогоднішній день. Ну і впевненості в майбутньому.
Наверно, за те, що вона красива, тут красиві дівчата.
А чим українці можуть як нація пишатись?
Не знаю. Наверно, мабуть, тим, що вона дуже красива. Тут завжди веселі, ну, красиві квіти, гарні дівчата.
А як ви святкуєте День Незалежності?
Ну, взагалі-то з всією Україною на Майдані.
То ви поїдете в Київ?
Мабуть, що да.
Ну, вы знаете, ребята, я не могу вам сказать на эту тему. Почему? Потому что мне не нравится теперешнее руководство нашей страной. Понимаете? Это мне не нравится в корне.
Ну, а відійдемо від політики. Що Україна досягла, що українці за роки свого існування?
Ну, Украина может пишатися своими боксерами, это раз, понимаете, спортсменами. Допустим, такие, как вот, допустим, Клички, я их просто обожаю, понимаете, молодцы ребята. Ну, что еще? Нашими землями, нашими украинскими можно пишатися. Почему? Потому что, ну, наверное, только на Кубани есть такие земли, как на Украине.
За те, що вона свободна, по-перше. Люди можуть говорити те, що хочуть. Ну, що ще? Можна поїхати в будь-який кінець України. Також можна і в Росію поїхати.
А чим українці можуть як нація пишатись?
Чим пишатись можуть? У нас такі прекрасні Тарас Шевченко, який написав багато віршів, Іван Франко, ну, багато інших поетів.
По-перше, я люблю за прекрасних людей, які є доброзичливими, які є постійно готовими допомогти, усміхнені. По-друге, я люблю за надзвичайну красу не тільки нашого міста, а й всієї України. І по-третє, тому що я тут народилася, і країна Україна є для мене найбільшим багатством, що дало мені життя.
А чим українці можуть пишатись як нація?
Як нація, мабуть, своєю непохитністю і бажанням і можливістю постійно повставати, підніматися з колін і продовжувати радіти життю і просто розквітати і покращувати себе і своє життя.
А як ви святкуєте День Незалежності?
Я думаю, цього року все-таки долучитися до міського святкування і відвідати долину Троянд і всі заходи, які там будуть представлені.